У Вознесенівському районі тривають планові роботи з благоустрою вулиць. Цього разу співробітники ЕЛУАШу працювали за адресою бульвар Центральний, 8. Через великий трафік асфальтне покриття тут сильно пошкоджене. В департаменті ЖКГ Вознесенівської районної адміністрації кажуть, неодноразово отримували звернення від місцевих жителів щодо ремонту цієї ділянки дороги. Наразі тут тривають підготовчі роботи. Комунальники видувають пил та сміття з ям, обсмолюють їх та готують до укладки асфальту. Тривають роботи і за іншими адресами.
А також у нас комунальним підприємством «Елуаш» проводиться ремонт тротуару по вулиці Сталеварів. Даний вид робіт як за даною адресою по бульварі Центральному, так і на вулиці Сталеварів будуть продовжуватися наступного тижня, ну, вздовж дороги. Також у нас Електротранс, комунальне підприємство, проводять роботи з зачистки та фарбування опор по проспекту Соборному. І комунальне підприємство «Зеленбуд» проводить покіс на прибережній автомагістралі.